І хто такий наркоман? Наркоман — це хлопець, який краде у мами телефон, щоб купити собі дозу. Наркоман — це дівчина, яка продає себе за двісті гривень, бо ламає. Наркоман — це людина, яка сидить у кущах і уявляє, що за нею стежать спецслужби. Наркоман — це той, хто риється у смітнику, бо шукає шприц. У нього можуть випадати зуби, гнити ноги, стікати кров'ю очі. Він може жити на вулицях, у підвалах, в глюках, у страху. В цьому є доля правди, але це стереотипи, нав'язані суспільством. Наркоман — це не сміття, це не все з ним ясно, це не покидьок. Це людина, яка захворіла, яка потрапила в пастку, яка втратила себе, але яку можна ще врятувати. Тому що залежність — це хвороба, має специфічні симптоми, але вона піддається лікуванню.